Рішенням дев'ятої сесії Петро Денисович нарешті отримав омріяну землю під гараж, приватизував, зробив план землеустрою, все це влетіло в копієчку. А як дійшло до будівництва, міська влада пригальмувала плани пенсіонера.
За вказівкою нашого мера, ну, от, заборонили. Приїхав архітектор Бедик і почав там, ну, в общем, будівництво гаража заборонили.
Пан Петро почав оббивати пороги міської ради, однак на розмови можновладці не мали часу, розповідає чоловік. Проігнорували і те, що він інвалід війни третьої групи і по закону має право на позачерговий прийом.
Прийом Іванощенка, то я говорив, то він сказав, що таких у нас багато, землі немає, я тобі землі не дам. А взагалі Бедик Сергій Миколайович, то він сказав, що таких посвідчень може виписати сто штук, хоч, хоч завтра він.
Нещодавно в кільканадцятий раз Петро Денисович попрямував до міської ради шукати справедливості. Натомість почув на свою адресу потік образ. Далося взнаки хворе серце.
Мав стрес від того, від, від слів Онощенка. Я зайшов до нього на прийом, він мене вигнав і сказав, що не ходи більше, я землі тобі не, не дам. От. Ну і так як хворе серце, і плюс оце і все, і мені стало погано, що мусили викликати швидку.
Швидку допомогу для пенсіонера викликала головний спеціаліст секретаріату ради Інна Новак. Після стало відомо, чоловік у тринадцятому році переніс операцію на серці. Відтак будь-які хвилювання можуть призвести до фатального кінця.
Прийшло повідомлення з міськради, що тут погано людині. При прибутті на місце о дванадцятій шістнадцять вияснилося, що людина скаржиться на погане самопочуття, болі в грудній клітці. Обстеження, яке можливе на місці події, виявлено, що у даного пацієнта піднявся тиск, проведено відповідну терапію, знято тиск, проведено обезболення.
Земельну ділянку під забудову Петро Денисович отримав навпроти відділку поліції. Поряд підприємство «Ритуальні послуги». Пенсіонер розповідає, підприємець був не в захваті від нового сусідства, адже на цю ділянку раніше викидав сніг. Таку ж горе земельну ділянку по сусідству отримала Зоя Максимчук. Пані Зоя разом з Петром Денисовичем, щоб почати будівництво гаражів, виконали умову міської ради. За власні кошти прибрали високий паркан. По плану будівництва він розміщувався за гаражами, аби під час робіт не пошкодити комунальне майно. Виявилося, за парканом є приміщення – порожнє.
Як ми розгородили, вони побачили, що немає доступу, вони дізналися, що то приміщення міської ради, і мотивують тим, що До того приміщення має бути доїзд. Десь вони надумали те приміщення комусь сплавити, чи я не знаю, здати, чи, чи, чи продати, чи що вони там вирішили. І вирішили нас звідти убрати.
Угу. Але вони...
Бо видитель Анощенко сказав, що я є, я, я, я його спитала, хто рішив так, а він каже, я. Так він що, пуп землі чи бог землі?
Складається враження, що земельні ділянки у нашому місті виділяють навмання, а можновладці не знають, що знаходиться на них. Про свою чужу землю людям радять забути, для них підшукають інші місця. А скільки доведеться чекати, невідомо. І чи компенсують вже витрачені кошти, теж невідомо.
Сама поведінка самого Анощенка не подобається, він себе нахабно веде. Він, він, він нахабно себе веде. Сам Бедик такий. От за Іру, да, я за Іру Мостейку, я задоволена, дуже добра людина. А от Бедик, Бедик неоднократно, я ж говорю, ми, ми заходили з Нагородним, були в кабінеті. Він до Нагородного вискочив і кричить, я можу таких посвідчень сто намалювати завтра, буду їми трясти, як і ви. А яке ти маєш право таке говорити, ти на державній службі?
Головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Сергій Бедик умиває руки, каже, непричетний до рішення заборонити будувати.
І нас цікавить, чому землю видали під будівництво, а зараз заборонили.
Я головний спеціаліст відділу архітектури, ніякого відношення до земельних ділянок не маю. У мене є керівник мій, до нього звертайтеся зі всіма питаннями.
Гаразд.
Дуже складна ситуація зараз Нагородний. Ми йому підшуковуємо нову земельну ділянку, входимо в його становище.
Угу.
І я думаю, що ну, з недільку треба почекати. Я думаю, що цього питання буде позитивне вирішення. Ми йому пропонували декілька варіантів. Сьогодні ми виїжджаємо, дивимося ще декілька варіантів. Ви самі зрозумієте, місто маленьке і вільних земель у нас є дуже мало.
Угу.
З часу нашого візиту до міської ради пройшов тиждень, але люди кажуть, нові земельні ділянки так і не отримали. То як працює міська влада – по законах чи по поняттях? Журналісти каналу «Енергоатом» і надалі триматимуть цю тему в полі свого зору. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».